Тож ми можемо розпочати засідання постійної комісії з питань культури, туризму і міжнародних відносин. Тиждень тому ми заслухали пана Ліптугу і шановного колегу з питання про внесення змін до Одеської міської ради, до рішення Одеської міської ради про створення Департаменту культури, міжнародного співробітництва та європейської інтеграції Одеської міської ради та припинення діяльності деяких виконавчих органів Одеської міської ради. У нас є кворум, на щастя, то ми можемо прийняти, розглядати це питання і прийняти рішення. Які будуть зауваження? Будь ласка.
Доброго дня. Покровський Станіслав, заступник директора департаменту, тимчасово виконуючий обов'язки. Це питання стосується змін складу комісії з припинення. Колега і член комісії звільнилася з департаменту і написала заяву з проханням його виключити. Тобто ми не змінюємо склад попередній, тільки виключаємо її.
Виключаємо того, хто по об'єктивним причинам вибув. Добре. Які будуть питання?
Ну, хотіла просто сказати, що ми минулого разу ми якраз про це проговорили. Більш детально було описано, що дійсно ця людина звільнилася для того, щоб могла працювати нормальна комісія, для того ми повинні це винести і прийняти на сесію. Дякую. Я підтримую.
Дякую.
Нема ніяких зауважень. Я думаю, що ми можемо голосувати, виразити своє рішення.
То прошу голосувати. Хто за?
Одноголосно.
Одноголосно.
Дякую.
Рішення прийнято.
Якщо немає ніяких питань.
Ні, в мене було питання до Івана Леонідовича. Я можу декілька слів сказати. До мене звернулися з консерваторії з проханням допомогти їм в встановленні тимчасового укриття. Я розумію, що в бюджеті на це коштів нема, в бюджеті міської ради, але вони й не просять кошти. Вони просять посприяти інформаційно. Вже Ротарі клуб за 3 дні зібрав 1500 євро для них, і збір продовжується. Є ще декілька установ, які буду намагатися дати їм цю допомогу. То вони попросили мене звернутися до пана Ліптуги, може, він комусь якось знайде когось, щоб їм допомогли все ж таки зібрати кошти на встановлення цього вкриття. Ось така інформація, я передаю
Можемо проголосувати і направити до департаменту звернення.
департаменту.
Так. Що комісія підтримує і
То,
Так, конечно.
якщо...
звернення.
Добре?
Да?
Хто за?
Одноголосно.
Одноголосно. Будь ласка, передайте це.
Ні-ні-ні.
Ні.
А, через комісію.
Це ні, ми зареєструємо і потім зробимо виписку з протоколу і направимо на адресу департаменту.
Ага. Ага, я вибачаюсь. Добре. Це все.
Все, дякую всім, дякую.
Дякую.
Щиро вдячний всім.
Фотографируйте нас, пожалуйста.
Конечно.
А, ну така.
Ну, а обязательно.
Конечно.
Правильно.
Конечно, а что?